Всім доброго дня, мене звуть Роман і ви на каналі BFL. Значить, тест поліровка. Маємо таке крило, воно бачило вже життя багато. Тут є глибокі подряпини, вікові подряпини, середні подряпини, спроби ремонту коректором і так далі. Дивимось, як воно буде поліруватися. Ми почнемо з 5000 і далі 9 і 12. Якщо не буду брати, то будемо грубшу пасту брати, але перед цим поміряємо товщину. Є отакий прилад, зараз ми його відкалібруємо. Це досить легко робиться. Значить, вмикаємо, натискаємо тут кнопка калібровки. Що написало? 0. А, ще раз. 1. Значить, поїхали. 292, 272, 288, 254, 274. Коротше, будемо брати саме маленьке значення 250. І, значить, потрібно зайти не глибше, ніж 240. Поїхали. Зверніть увагу на оцю ділянку.
Так, це не поліроване, це трошки поліроване. 3000. Ну, я тут трошки замазав. Глибокі подряпини я не беру. Вони мене не засмучують, бо не хочу пробивати лак. Мабуть, більше грубшу пасту не буду купляти. Зараз. Ой, 3000, боже, 5000. Зараз 9 і 12 і покажу фінальний результат. Що, так трохи краще мене бачите? Значить, спробував я все зробити. Все кльово, давайте спробую показати різницю. Значить, ти чпоньк. Звідси. Оп. Ось так, добре видно різницю.
Бо ось тут. Коротше, спробував я всіми трьома пастами. Все сподобалось, все кльово, все працює. Єдине, що потрібно трошки не боятися на першу. Так, а ну давайте я спробую трошки інакше. Так, це затемно. Отак добре буде. Так, давай, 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 давай. Оп. Нема царапинки. То занадто. Блін. Зараз підсохне. Секундочку. Так. Тепер має бути краще. Єдине, що на макро. Не виходить мені зняти. Ну, нічого, навчусь, буде все окей. Ось так трошки видно. Коротше, першою грубою пастою потрібно добряче водити, не боятися. О, так може краще мене видно вже. Ніж було першою краще водимо, щоб більше глибоких подряпин забрати. І так, все буде круто. Все, всім дякую за увагу, всім на добраніч.